У нас така ситуація, що суддям вирішили пояснити, як спілкуватися з журналістами. Я думаю, що в майбутньому цілком ймовірно, не кажи гоп, поки не перескоч і не зарікайся ні від чого.
От бачиш, я б не хотів знати про те, як треба.
От ти би не хотів, а треба буде знати, як судді мають з тобою говорити, тому що в тебе іншого варіанту нема сьогодні. Значить, Рада суддів України схвалила пам'ятку для суддів стосовно спілкування з журналістами. Відповідно, пам'ятка буде направлена у суди загальної юрисдикції для застосування у повсякденній діяльності. Чесно кажучи, у мене було дуже велике бажання з'їздити по судах всіх судах різної категорії і подивитися, як проходять судові засідання, та й взагалі, щоб журналісти пускали на судові засідання, слухання, тому що, ну, якби це є така справа, яка має мати розголос.
І для чого?
В Україні мають знати, як працюють суди на сьогоднішній день. Можливо, це зробити тимчасово, можливо, не тимчасово, але тим не менше.
А я не розумію, чого засідання є закритими. Ну, я розумію, що це, власне, може бути таємниця самих людей, які проходять засідання і все таке інше, але має бути форма, при якій, ну, не знаю, там за їх згодою можуть бути присутні журналісти, наприклад.
Так, так. Які підсудні. Так, і я думаю, що багато хто би погодився, можливо, для того, щоб суд був дійсно справедливий. Відповідне рішення від 5 червня 2015 року було опубліковане на сайті Ради під номером 62. Пам'ятка передбачає наступні принципи спілкування з журналістами. Переді мною це рішення є. І тут чітко і ясно написано, що заслухавши та обговоривши інформацію члена Ради суддів України Сосевича щодо розробки рекомендацій Сасевича.
Я аж прокинувся. Сасевича. Так набагато простіше йому було жити в дитинстві, я вам просто говорю.
Сасевича, так.
Одна буква, а дитинство міняє повністю.
Я просто уточнив. Щодо розробки рекомендацій для суддів та суддів-спікерів щодо спілкування з журналістами з метою реалізації рекомендацій, спрямованих на покращення комунікативної діяльності суддів зі ЗМІ та громадськістю, затверджених рішенням Ради суддів України номер 14 від 12 березня 2015 року, відповідно до статті 124 частини 5 статті 131 Закону України про судоустрій та статус суддів. Ми говорили про те, що судді сильно турбувалися, от буквально в попередній програмі, що немає чіткого визначення, хто така публічна особа.
Публічна особа, та.
І бачиш, воно все взаємопов'язане між собою. Судді зараз дуже турбуються про свій статус, які права вони будуть мати в кінцевому результаті навіть є спеціальні рекомендації. Отож,
Вони нехай знають, що все, що в нас мало якийсь спеціальний статус, то було анексовано, то щось з ним було не то. Нехай акуратніше будуть.
що вони вирішили? Вирішили, що інформацію члена Ради суддів України Сасевича прийняти до відома, схвалити пам'ятку для суддів щодо спілкування з журналістами і направити пам'ятку для застосування у повсякденній діяльності у суди загальної юрисдикції. Тобто це є фактично їхнє внутрішнє розпорядження і їхня внутрішня пам'ятка. Але ми би були не журналісти, якщо би ми не дізналися, що ж вони собі там понаписували. Тож тепер, якщо журналіст прийде до судді поспілкуватися, суддя обов'язково має проявити наступне.
Сказати: добрий день, шановний пане, вклонитися, дістати паляницю, Трошки солі дати людині.
Мантією своєю обтерти стільчик, на який буде сідати журналіст.
Ага. І втерти носика, якщо десь шмарклі були.
Та, в нього є, і молоточок в нього є. Значить, основні принципи спілкування з журналістами. Не бійтесь журналістів, перше положення.
Перше.
Слухай.
Слухай.
Тере, тере. Та ні, я ж спеціально. Не бійтесь журналістів, тере. Вони теж люди. <laughs> От уявіть собі, будь ласка, як можна сприймати серйозно.
Якби не було цензури в нашому ефірі, я би багато чого зараз сказав.
Ну це... Ви, якщо, дивіться, я все дуже просто зроблю для того, щоб ви не думали, що я вам говорю неправду чи ще щось. Я навіть виведу це на монітор загальний для того.
Прибери там еротика для дорослих. Ні, прибери це.
Це не то, що ти хочеш зараз <laughs> зробити мені. Я не дам тобі можливості це мені зробити. От, будь ласка, першим пунктом я навіть виділю жирним, написано, а не вийде виділити жирним,
Сховав, дивіться, слухняний. Не виділяй жирним, бо потім будеш на дієті сидіти.
бо потім буде жирне. Написано ось тут. Не бійтесь журналістів, вони теж люди.
Ага.
Дотепер судді не знали, що вони люди. Журналісти просто намагаються правильно зрозуміти інформацію.
Ти знаєш, з точки зору психології, будь-яке використання слів аля, ну, я просто, це є виправдання.
Намагаються.
Знаєш, коли людина хоче виправдатися, вона говорить, ну я ж просто пішов, або ну це просто, та там тільки трішечки там, і от такі от різні слова. Журналісти просто намагаються правильно зрозуміти інформацію. Типа, окей, ну вибачте вже.
Ну, тут ключове так. Вони теж журналісти, вони теж люди, правильно розуміють, вірніше, намагаються правильно розуміти інформацію.
Ага.
Далі. Суди можуть будувати добрі стосунки зі ЗМІ.
Тут треба додати, що це мантра.
Виділено, і причому виділяють великим шрифтом можуть і добрі. Тобто це є ключові такі слова у цих фразах.
Можуть добрі ЗМІ.
Можуть добрі ЗМІ, так. У них є право інформувати громадськість. І це особливе нагадування суддям, що в них є право, бо судді дотепер, розумієш, сиділи і думали, що вони керують світом, а тут бац, ну прийшов якийсь журналюга, ще щось хоче. Тут вже їм написали чітко, що це є основні принципи спілкування з журналістами.
Ой.
Далі, пам'ятайте, невдоволеність і закритість породжують чутки і домисли.
Це мені, знаєш, нагадує написи на радянських будівлях, типа аля
О!
чисто не там, где метут, а там, где не ссорят. І от пам'ятайте.
Слухайте, треба, напевно, збільшити, правда, для того, щоб було краще видно. Тому що ось щось я вже за дуже сильно збільшив. Менше з тим.
Дивись, у нас навіть блакитна бумага, як на папірцях правильних.
Блакитний папір, так.
<laughs>
Далі, деякі поради при спілкуванні з журналістами. Що необхідно робити? Перше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як ми...
Ти перехардив трошечки.
<laughs> Трошки контрол-мінус.
Контрол-мінус зроби. Контрол-мінус.
Трошки я перестарався, дійсно. Значить, найважливіше, що б необхідно робити? Найважливішу інформацію озвучуйте на початку. Чого робити не можна одразу? Давай, що необхідно, перше прочитаємо. Значить, найважливішу інформацію озвучувати на початку. Далі, намагайтесь говорити чітко і лаконічно, адже, скоріш за все, з вашого інтерв'ю візьмуть лише кілька фраз.
Ну, так як роблять журналісти. Завжди говоріть правду, оце важливо.
І тільки правду.
Ніколи.
І нічого крім правди.
Тільки правду. Вживайте позитивні форми речень замість негативних.
То знаєш, це мені нагадує тренінг тайм.
Тільки позитив. <laughs> Далі.
Тобто, я там, ти знаєш, я не худий, а як казати, я ізящний. Це ті позитивне формування фрази.
Так. Я нагадую, що це не жарти, друзі, це серйозні речі. Вживайте позитивні форми речень замість негативних, будьте доброзичливими до преси, бо інакше преса може бути недоброзичлива до вас. Це вже я від себе сказав. Обережно вибирайте висловлювання, ваше міцне слівце, в лапках, завтра може опинитися на перших шпальтах газет.
Угу.
Озброїтесь гумором. Оце і важливо. Суддя має бути з гумором обов'язково.
Треба ще, власне, якісь курси зробити.
Так, якщо мета журналіста просто викликати скандал, гумор працює краще за погрози та сварки.
Угу.
Тобто є журналісти, які намагаються зробити скандал. Скандальні інтерв'ю. Завжди слідкуйте за своїми словами, поведінкою та зовнішнім виглядом присутності журналістів, не знімайте свій парик.
Угу.
Ну, це так, до прикладу.
І майте чисті нігті.
Та, і за потреби, і за можливості переадресуйте журналіста до прес-служби суду, яка вже втопить все, що тільки можна.
А це вже...
Тобто ми знаємо, як працює прес-служба будь-якої установи.
Та будь-якої організації ми дзвонили саме, власне, в прямому ефірі в прес-службу Укрзалізниці, пам'ятаєш?
Та я, до речі, хотів би ще й до них подзвонити і спитати, що судді думають з цього приводу. Чи дійсно ця інформація для них стала новою і дуже корисною, і та й взагалі поспостерігати, як судді відтепер будуть виконувати ці всі мантри, які написані.
Ага.
Ну і також, чого робити не можна, вказано в другій колонці.